Добрий день, малята! Ми з Мішею придбали новий будиночок. Він гарний і затишний. І ми запрошуємо вас до нас у гості. Це наша вітальня. Можете повалятися на нашому диванчику. А це кімната Міші. А де Міша? Немає. А це кухня. Ми її просто обожнюємо. Ням-ням-ням-ням-ням. Так, це наша ванна. Здається, я не вимкнула воду. Чи вимкнула? Ні, не вимкнула. А це моя дитяча. Тут я люблю гратися, стрибати, танцювати. А ще я люблю малювати. Тільки у мене немає столика і стільчика. І що тепер робити? Як малювати? Як мені малювати?
Маша, не реви, давай запросимо діток, хай вони нам допоможуть. Дітки, зробіть, будь ласка, для Маші столик та стільчик.
Да, зробіть для мене, будь ласочка.
Для роботи нам потрібно дощечка для ліплення, стека і кольоровий пластилін, а ще гарний настрій. Мій столик буде з круглою кришкою. Кришка буде білого кольору. Беру білий пластилін та гарно його розминаю в ручках. Потім з нього потрібно скачати кульку. Вже готову кульку кладемо на дощечку і гарно притискаємо твердою стороною долоньок. От із кульки вийшов млинець. Трішечки його підрівняємо пальчиками, і кришечка від столу готова. Приступаємо до виготовлення ніжок. Ніжок у стола 4. Скочуємо стовпчик. Стовпчик повинен бути довгий. Спочатку ми його скочимо в ручках, а потім його можна продовжити скочувати на дощечки. Наш рівненький, готовий, довгий стовпчик потрібно скласти навпіл, щоб порівну розділити навпіл.
Тепер ці дві половинки потрібно розділити ще навпіл, щоб ми отримали 4 стовпчика. 4 стовпчика підрівняли, а зараз ми трішечки ними постукаємо. Але не просто так, а для того, щоб ніжки міцно і гарно стояли і не падали. Ось і готові наші ніжки. Тепер прикріпимо їх до кришки нашого столика. Ось і готовий столик. Можна приступати до виготовлення стільчика. Стільчик у мене також буде білий, а ліпити ми його будемо сьогодні із двох стовпчиків. Розім'яли пластилін, скачали в кульку і розділили її навпіл. Тепер потрібно скачати дві кульки. Із готових кульок ми будемо скочувати стовпчики. Стовпчики повинні бути однакової довжини. Із двох ковбасок у нас буде стільчик, у якого буде спинка та сидіння. Зігнули свою заготовочку і стекою трішечки її приплюснули. І підрівняли. Ось і готовий стільчик, і ми можемо ліпити йому ніжки. Ніжки для стільчика ліпимо так само, як і ніжки для столика. Готові ніжки прикріплюємо до сидіння стільчика. Ось і готовий наш стільчик.
Так, в кімнаті я прибрала. Де ж стільчик? Один, два, три. Столик, стільчик, з'явись. О, яка краса, Міша!
Ой-ой-ой, красота! Ой-ой-ой.
Дякую, малято.
Дякую, малята. До побачення, малята.
До побачення, малята! Ура! Фух, намалювалася. Піду розкажу, що у мене новий столик і стульчик. Ау, де всі? Ку-ку. Де всі подівались? А, у. І тут нікого нема. Ку-ку. Ой. Де всі поділись? Ау. У мене новий столик.